Скажіть, будь ласка, яким ви бачите наше майбутнє і яке воно?
Я бачу майбутнє в тому, щоб ми позбавились ненависників, щоб розуміти, хто перебуває поряд з нами, і щоб вони розуміли, хто поряд з ними є. Очистити наші кордони та втілити такі умови, щоб ми могли спокійно існувати та єднатися.
Єднання більш-менш зрозуміло людям. От зараз таке єднання. А про що ви кажете? Опісля війни, після перемоги?
Немає такого після війни.
Немає.
В принципі, ми перебуваємо в стані постійної війни.
Чому?
Ну, тому що ворог так забажав. І тому нам не варто слабнути, не чинити так, як це сталося перед цим нападом.
Ви кажете про зовнішнього ворога і ви постійно говорите про внутрішнього. Що з внутрішнім нашим ворогом?
Внутрішнього ворога необхідно переконувати, що у нас немає іншого виходу.
Хто такий внутрішній ворог?
Ми самі. Ми самі поміж себе. Я думаю, що тут нам необхідно пройти дуже серйозне випробування. Поміж нами має бути дружба та підтримка.
Як цього досягнути, скажіть, будь ласка.
Роз'яснювати, що інакше ми не виживемо.
От зараз зрозуміло. Зараз ми об'єднані лихом. Тоді ми будемо, наприклад, на гребні перемоги, ну і розборок, скоріш за все. Того, що сталося, чому та як. Можливі всілякі варіанти. Як відновити країну? Як побудувати майбутнє народу? Скажіть, будь ласка.
Лише в єднанні ми постійно повинні говорити про це. Ми повинні піклуватися про пропагування об'єднання з малечку та далі, поки триває життя.
Ви весь час говорите, що об'єднання над собою.
Тому що ми егоїсти, особливі егоїсти, найбільше в світі, і тому нам необхідно об'єднуватися над нашим егоїзмом.
Це ж важка праця, вона безкінченна. Тобто це ж ніколи не скінчиться. Чи це закінчиться?
Ні.
От цього ворога ми не в змозі знищити.
Ні. І не потрібно. І дуже добре, що він у нас є. Творець створив у нас такий егоїзм навмисно, щоб ми працювали над ним постійно і приймали себе все вище і вище до нього.
І це наше головне завдання.
Так.
А якщо ми пасуємо, якщо ми знову почнемо чвари,
То ворог, внутрішній ворог нам про це нагадає.
тобто ми повинні дуже чітко припинити наш розбрат, а його рівень викликає такий же рівень ненависті до нас.
Так.
Це правильна формула?
А вже ж. Причому від усього світу.
Тобто якщо в нас цей страх війде, що в той момент, коли ми розпочинаємо проміж себе війни, війни приходять до нас, щоб об'єднати нас, але вже на зовнішньому рівні.
Так.
Якщо ця формула буде в нас існувати, цей страх, якщо буде в нас існувати, жити з таким страхом, ви вважаєте нормально ось з таким?
Нормально.
Так.
Так. Саме завдячуючи цьому страху ми зможемо просуватися до єдності.